Весь світ обговорює Кілліана Мбаппе. Наскільки насправді слабкий Мбаппе в реалі. Такі відео збирають сотні тисяч переглядів і провокують справжні лонгріди серед футбольних фанбаз з усього світу. В нашому відео про кризу в мадридському суперклубі ми вже трохи зупинялися на темі Мбаппе та проблем, які він спровокував. Подивіться, якщо не бачили. Сьогодні ж хочемо зазирнути глибше в самий корінь персональних проблем одного з найбільш обдарованих футболістів свого покоління, адже суть кризи Мбаппе, як виявилось, полягає в психології. Зізнаємось, те, що ми відкрили для себе про особистість Кіліана, глибоко нас вразило. Не все так просто в цьому хлопцеві. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Те, що Кілліан Мбаппе знаходиться в особливому періоді своєї кар'єри та перш за все свого життя, стає особливо помітним по другому поспіль неприїзді капітана і головної зірки збірної Франції у табір Ле Блю. Як би не приховував наставник французів Дід'є Дешам істинну причину відсутності лідера, проте правда завжди випливає назовні. Ось що говорив тренер перед матчем Ліги націй із Ізраїлем.
Хочу вам сказати таку річ. Кіліан хотів приїхати. Ми кілька разів поговорили, і я прийняв таке рішення. Справа не у позафутбольних скандалах. За кожним гравцем стоїть людина. Часом мені доводиться приймати складні, жорсткі рішення.
Тож виходить, що це рішення тренера. Не все так просто. Факт залишається фактом. Дешам знаходиться у постійному контакті з капітаном команди і не було прийнято умовного рішення позбавити Кіліана капітанської пов'язки, тому навряд чи можна говорити про те, що тренер і гравець перебувають у конфлікті, чи Дешам раптово розчарувався в ігрових можливостях топового форварда. Причина всього того, що відбувається в моменті. Кілліан Мбаппе переживає один з найскладніших етапів свого життя, який став наслідком прийнятих рішень в минулому. Коли ми готували для вас цю тему, нашій команді дуже сподобалось порівняння Мбаппе з героєм серіалу «Пуститися берега» Уолтером Вайтом. Так само, як і простий вчитель хімії, Кіліан закохав у себе світовий футбол на початку свого сценарію. Його стрімкий зліт у Монако, перехід за 180 мільйонів в ПСЖ і перемога на чемпіонаті світу в 19-річному віці дуже швидко бустанули його кар'єру, і з часом, як і герой серіалу, Мбаппе скоріше перетворюється на антигероя, маючи все, щоб отримувати глядацькі симпатії. Хто дивився серіал, нас зрозумів. Партнер Кіліана по збірній Франції Ібраїма Конате завжди говорив Мбаппе:
Я би хотів мати твій рівень футболу, але я б ніколи не хотів твоє життя. Я б не хотів бути Кіліаном Мбаппе, коли всі обговорюють будь-яку твою дію.
Ось ми виходимо на ту сюжетну лінію, яка потрібна всім нам, щоб зрозуміти, що насправді відбувається із Кіліаном Мбаппе, кумиром мільйонів, але дуже складною особистістю.
Можливо, у Мбаппе стався психологічний зрив у житті, не знаю, але я хотів би обговорити це з ним.
Те, що ключова проблема зіркового нападника криється в психологічній площині, підтверджується на всі 100% як іншими футболістами збірної Франції, так і інсайдовою інформацією з оточення Мбаппе.
Психологічний аспект дуже важливий для нас, футболістів. Я не буду вдаватися в деталі, але він наш капітан, і я сподіваюся, що скоро його побачу. Змушувати вірити людей, що рішення не викликати Мбаппе до збірної – це рішення тренера, це абсолютно неправда. Найголовніше, щоб Кіліан зміг заново відкрити для себе щастя грати у футбол. Решта додасться.
Авторитетний французький журналіст Ромен Моліно в нещодавному відео, яке він опублікував на своєму YouTube-каналі, розповів, що Кіліан почав зловживати алкоголем і став багато гуляти. Яскравим прикладом такої неврівноваженої поведінки став жовтневий візит Мбаппе у Стокгольм. Згідно інформації впливових шведських газет «Експресен» і «Афтонбладет», Кіліан не хотів жодного витоку інформації про його тусовки в столиці Швеції. Нападник тоді не поїхав до збірної, нібито через травму, але правда була іншою. Мбаппе просто вирішив трохи перепочити від насиченого футбольного календаря. 9 і 10 жовтня француз дві ночі поспіль гуляв в нічному клубі «В», який розрахований на 250 гостей, де списки складаються заздалегідь, навіть за кілька місяців до події. На ці вечірки, звичайно ж, були запрошені дівчата модельної зовнішності, які мають гарний вигляд і приємний характер, розповідала 34-річна Джулія Францен, яка побувала на кількох подібних вечірках. Що там робив Мбаппе? По задумці Кіліана та його оточення, він мав трохи перезарядити батарейки після важкого старту сезону, щоб надалі розривати в складі Реала, де були перші проблеми з адаптацією. Проте, зрештою, вся ця історія вилилась у відкриття кримінального провадження, коли в готелі, в якому проживав Кіліан, сталося зґвалтування, і цей інцидент стався якраз в номері, в якому проживав Мбаппе разом з друзями. Це вже офіційні дані слідства, а нападник Реала серед головних підозрюваних. От така от поїздочка. В мадридському клубі навіть збирали спеціальну нараду, щоб зрозуміти, що відбувається в голові Мбаппе та що робити із цим далі. Видання «Лікіп» у своєму спеціальному матеріалі про стратегію мовчання Мбаппе розповідає, що ментальні проблеми Кіліана почались за кілька місяців до переходу в Реал і пов'язані із важким відходом із ПСЖ, де Насер Ал-Хелаїфі спричиняв постійний тиск на нападника через підконтрольну йому пресу. Зокрема, в цьому аспекті згадують чимало скандальних публікацій видання «Ле Парисьєн». Кіліана зображували бездушним монстром, який не знає, що таке вдячність. Історія токсичного впливу президента ПСЖ на психіку Мбаппе проявилася і в тому самому стокгольмському кейсі, коли Кіліан вперше відреагував на звинувачення. Тоді футболіст назвав цю історію Fake news і натякнув, що тут замішаний Парі Сен-Жермен в особі Насера Ел-Халаїфі. Вся справа в тому, що Мбаппе продовжує судитися з парижанами щодо невиплаченого бонусу за лояльність розміром у 50 мільйонів євро. Повторне слухання мало відбутися 15 жовтня, а звинувачення у зґвалтуванні випливло в пресі 14 жовтня. Тим не менш, шведські медіа продовжують інформувати щодо справи Мбаппе і, зокрема, повідомляють, що поліція вже побувала в номері Кіліана в готелі «Банк» і вилучила деякі речові докази. Тобто, скоріше за все, дійсно маємо справу з психічним зривом Мбаппе, як говорив Конате, і що Кіліан далеко не завжди контролює все, що відбувається навколо нього. По інформації Лікіп, нападник займається з психологом, який допомагає Кіліану подолати труднощі, проте навіть під час цієї перерви на міжнародний футбол всі побачили, як Мбаппе зірвався в Париж до найкращого друга Ашрафа Хакімі, і на одному з опублікованих в Інстаграм фото був кальян. Париж, PlayStation, кальян. Ось така терапія у нападника. До речі, ці фото виставив сам Мбаппе. Той же Лікіп розповідає, що Кіліан тепер завжди ставить Реал на перше місце. Він вважає, що має досягти успіху на Сантьяго Бернабеу за будь-яку ціну, і тому він хоче, щоб його викликали лише на важливі матчі до збірної Франції. Мбаппе зосереджений на тому, щоб проявити себе на всі 100% і виграти золотий м'яч у 2025 році. Проте і тут можуть бути величезні проблеми, тому що навіть в Мадриді француз не є найкращим гравцем команди. Його значно перевершує Вінісіус Жуніор, якого Анчелотті використовує на позиції лівого вінгера, на ідеальній позиції Кіліана Мбаппе. Ця ситуація схожа на бомбу уповільненої дії, коли в будь-який момент може вибухнути. Наразі всі дають поради Мбаппе, і головна із них така: хлопче, забудь про позицію лівого вінгера, такої свободи дій, як в ПСЖ, у тебе ніколи не буде. Тьєррі Анрі напряму каже, що Мбаппе треба вчитись грати дев'ятку.
Мбаппе повинен навчитися грати дев'ятку. Він повинен мати бажання і волю забігати за спини захисників. Зараз це завжди робить Беллінгем. Саме він змушує команду грати. Хто робить ці ривки? Це Джуд, а не Кіліан.
А ось що говорить про проблеми Кіліана в Реалі Бензема, інший футболіст, який звикав до ролі дев'ятки в Мадриді.
Не думаю, що Вінісіус покине лівий фланг. Він найкращий в світі прямо зараз. Мбаппе в той же час має вбити собі в голову, що він тепер дев'ятка, і забути про лівий фланг. Реал придбав його тільки для того, щоб він забивав голи. І тільки. Мбаппе знає, що в Реал Мадрид дуже великий тиск. Якщо ти не забиваєш 2 чи 3 матчі, вони вб'ють тебе.
І тут стає очевидним, що не так із версією Мбаппе. Кіліан виявився не до кінця готовим до переходу в Реал. В ПСЖ він був головною зіркою, футболістом, який сприймався більшим за клуб і якому дозволялося грати на його улюбленій позиції. В Мадриді це і близько Не так.
Я не буду прибирати Вінісіуса звідти, де він робить різницю. Мбаппе може грати як центральний нападник, і це не проблема. Наша проблема не в атаці, а в обороні.
Це слова Анчелотті після матчу проти Осасуни, в якому Віні Жуніор оформив хет-трик, а Мбаппе покинув поле без голу. Відчуваєте це ставлення, але це правильне ставлення, адже ніколи не буває такого, що гравець більший за клуб. Це за свою кар'єру дізнались і Кріштіану Роналду, і Ліонель Мессі. Кріштіану хотів кращий контракт у 2018 році. Перес відчув, що час прощатись, і прощання було зроблено. Мессі хотів залишитись в Барсі, проте Лапорта не захотів перебудовувати команду під зарплату Ліонеля. Те ж саме відбувається і буде відбуватись із Кіліаном. Це йому не Парі Сен-Жермен, це найуспішніший в історії клуб футболу, і тут клуб на першому місці. Пам'ятаєте, що Мбаппе казав у день своєї презентації на Сантьяго Бернабеу?
Гратиму там, де скаже головний тренер. Головне – допомогти команді. Для мене не важливо, на якій позиції грати, це вирішить тренер. У Реалі чимало класних футболістів, хочу зіграти з кожним.
З тих пір пройшло тільки 4 місяці, а вже стільки всього сталося. Зараз все більше віриться в новину типу Мбаппе не подобається стиль гри, який йому пропонує Анчелотті в Реалі, адже всім видно, що це не той Кіліан, який міг забивати 50 плюс голів за рік в ПСЖ. Тому Мбаппе зараз стоїть перед важливим вибором: або нарешті сховати своє его куди подалі і почати працювати на всі 200% на позиції дев'ятки і віддавати всього себе, або чесно зізнатись собі, що йому некомфортно в Мадриді з Анчелотті, Вінісіусом і так далі. Флорентіно Перес може вирішити цю суперечність, продавши Вінісіуса в Саудівську Аравію за космічні гроші і придбати нову дев'ятку. Це може бути Голланд або Дьокереш, але чи не забагато проблем створив Мбаппе одним своїм приходом? А приходив він в найсильнішу команду Європи, якій він не був необхідним. Наразі виходить так, що через психологічні проблеми Мбаппе і його нездатність подолати своє его страждають всі навколо. В Реалі думають про звільнення Анчелотті і продаж Вінісіуса, а збірна Франції не може обіграти Ізраїль вдома, показуючи дуже бліду гру з того моменту, як Мбаппе увімкнув свою магію. Погодьтеся, що це одна з найцікавіших історій цього сезону. Чи перетвориться Мбаппе на гарбуз, як свого часу було з трансфером Азара до Реалу? Безумовно, Кіліан виглядає не так безнадійно, проте чи максимізував трансфер можливості нового Мадрида? Скоріше, цей перехід зробив навпаки. І тому запрошуємо вас до перегляду відео про кризу Реалу, яку спричинив Мбаппе. Але перед цим будемо вдячні, якщо підтримаєте відео лайком і оформите свій трансфер. Трансфер красивих гривень на потреби Сил оборони України. Мбаппе для Реалу не так потрібен, як умовні дрони, реби та автівки потрібні українським військовим. Допоможіть купити їх якомога більше через волонтерів, напряму підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!